Чи готові заклади освіти Прилук до початку нового навчального року, перевіряли 11 серпня. Відповідно до розпорядження міського голови Ольги Попенко для інспекції установ утворено спеціальну комісію. У її складі представники міської ради, управління освіти, фахівці Держпродспоживслужби, дитячої лікарні. Також до перевірки залучили уповноважених осіб ДСНС та поліції. Перевірка навчальних установ – це щорічна процедура. Комісія оглянула усі заклади освіти міста. Їх у Прилуках 25, зазначив начальник управління освіти Прилуцької міської ради Олександр Правосуд.
Наша мета – перевірити 11 навчальних закладів, 12 дошкільних закладів та 2 позашкільних заклади.
У ході перевірки закладів освіти фахівці зосередили увагу на кількох ключових аспектах. Зокрема, нині найактуальніше питання – наявність та доступність найпростіших укриттів.
Хочу відзначити роботу директорів навчальних закладів. Вони з відповідальністю віднеслися до даної роботи, їх підготували, пофарбували укриття, пофарбували підлоги, оновили меблі. В навчальних закладах всі укриття забезпечені достатньою кількістю лав, є парти, багато укриттів, зроблений процес, щоб мов безперервний процес навчання під час повітряної тривоги, встановлені дошки, укриття забезпечені водою, всіми елементарними речами, є аптечки. Навчальні заклади також провели ремонтні роботи і встановили нове освітлення в укриттях, залучивши позабюджетні кошти в тому числі. І тому освітній процес буде у нас продовжуватися за будь-яких умов, навіть під час повітряної тривоги.
Члени комісії оглянули і санітарно-гігієнічний стан учбових приміщень, відвідали спортивні зали, їдальні, коридори та місця загального користування.
Що стосується наших питань, тобто дотримання вимог санітарного законодавства, то дивимося готовність як самого закладу до початку навчального року, так і готовність харчоблоку. І всі інші питання, також територію, спортивні майданчики і все. Можемо сказати, що ті, що питання стосуються санітарного законодавства, можна сказати, що майже всі заклади вже готові до початку нового навчального року.
Окремий блок інспекції – медичні кабінети. Чи відповідають вони встановленим нормам, перевіряли фахівці Прилуцької міської дитячої лікарні.
Було перевірено документацію медичну, медичні книжки медпрацівників і працівників харчоблоку, наявність лікарських засобів, термін придатності лікарських засобів. Загалом оцінка добре.
Школи і садочки міста на предмет технічної безпеки перевіряли працівники ДСНС та поліції. Ретельно оглядали інженерні мережі, системи пожежної безпеки, наявність та працездатність вогнегасників, а також стан евакуаційних виходів. Фокусували увагу і на доступності укриттів.
З 1 вересня школи готові зустріти учнів, а інспектори сектору служби освітньої безпеки Головного управління Національної поліції в Чернігівській області Забезпечуватимуть безпечний простір для дітей.
Цього дня комісія ретельно оглянула кожну освітню установу Прилук. Результати перевірок втішні, тож із 1 вересня навчальні заклади радо зустрічатимуть своїх вихованців.